Я вас хочу запросити до бабусі на город. Подивись уважно на екран, Єсенія. Так, що ж ми бачимо у бабусі на городі? Видно вам?
Да.
Видно картинки? Добре. Починаємо тоді. Та дізнатись за нагоди, що у бабусі на городі та в саду. Ми по стежці підемо, через річку попливемо, літаком полетимо, через ліс побіжимо. Ось ми і в бабусі на городі. У бабусі на городі та в саду дивні сталися пригоди. Стали овочі та фрукти сваритися і не хочуть помиритися. Уважно, Єсенія, подивись на картинку і скажи, які зображені овочі та фрукти ти знаєш. Ану, давай уважно подивимося. Знаєш ти якісь овочі та фрукти?
Да.
Знаєш? Знаєш.
Да.
А давай, щоб тобі легше було, я буду загадувати загадку, а ти будеш відгадувати, добре? Домовились? Починаємо давай.
Да. Яблоко.
Не-не-не, ты слушай загадку.
На дереві зеленим висить, а червоним падає. Що це в нас таке за фрукт? Так? Ой, вибачте. Що це в нас за фрукт такий?
Яблоко.
Так, це яблучко. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене й з'їсте, тільки сльозки прольєте. Що це в нас таке, га? Що це в нас таке?
Лук.
Так, це в нас цибулька, так? Це в нас овоч і це в нас цибуля. Слухаємо далі. Сидить баба, одягнулась, сто сорочок загорнулась, ціле літо достигає, до нас борщик поспішає. Що це в нас таке?
Я, я и сама могу сделать.
А ну, давай.
Что это, да?
Що це таке в нас?
Капуста.
Так, це капусточка, молодець. Слухай далі. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять, смажать, варять і печуть. Що це в нас таке за овоч, а? І смажать, і...
Картошка.
Так, молодець, це у нас картошечка.
Сидить панна у коморі, а коса її на дворі. Що це в нас таке за...
Морковка.
Так, морквинка, вірно, молодець. Круглий, червоний, немов світлофор. Дуже смачненький. Вроде так, помідор, такий червоний, смачненький, так?
Помидоры.
Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий. То? Що це у нас таке за овоч?
Буряк.
Буряк.
Молодець. Так, це у нас бурячок. Слухай далі. На смак чудова, жовта, медова. Їсть її малий Павлушка. Здогадались, хто це?
Груша.
Молодець.
Огород.
Синя накидка, хвостик, як нитка, смачна і зваблива, називається... Що це в нас таке?
Слива.
Молодець, так, це в нас фрукт і це в нас сливка смачна така, так? Наче яблуко великий, і смачний, і соковитий, є гладкий, є бархатистий, весь червоний, золотистий. Що це за фрукт у нас?
Персик.
Молодець, так, це персик. Довгий, зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий?
Огурчик.
Молодець, яка ти розумничка, всі загадки відгадала, так? Молодчинка. Кожен з цих овочів та фруктів, ось вони які різні-різні, і овочі, і фрукти, так? Мають собі ціну, ціну собі мають. Скоса поглядають, усіх ображають. Будемо їх мирити. Будемо? Щоб вони не сварилися.
Да.
Так. Спробуємо їх на групи поділити. В перший кошик ми покладемо овочі, а в другий кошик ми покладемо фрукти. Тож, який кошик ми відправимо овочі, Єсенія? Перший чи другий? Перший, так? А ну дивимося уважно, вірно ми відправили овочі в перший кошик?
Да.
А ну давай передивимося, вірно чи ні? Що ми бачимо на картинці? Які овочі? Давай переди... перерахуємо їх. Помідор бачимо, так? Бачимо помідор?
Помидор, капусту, лук,
Буряк.
Буряк, вірно, ще що?
картошечка,
Картошечку, ще що? Який?
лук,
Так, цибулька. Це що таке? Хрусткий такий, а? Зелений.
Огі.
Огурчик.
Так, огірочок. І кролики дуже-дуже полюбляють. Що це в нас таке за овоч?
Морковка.
Так, морквинка. Отже, в першому кошику у нас овочі, так, знаходяться. Дивимося в наступний. Що ми відправимо? Що ми відправимо в наступний кошик? В першому були овочі, а в другий фрукти, молодчинка.
Фрукты.
А ну, дивимося уважно. Вірно ми відправили фрукти в корзинку? Дивимося, називаємо.
Да.
Називай їх. Це що в нас таке жовтенька, соковита? Гру?
Гусем.
Так, молодець. Біля персик.
Персик.
Біля персика що у нас?
Яблоко.
Молодчинка. І маленька, що? Сли?
Слива.
Сливка, молодчинка. Отже, ми відправили наші фрукти в другий кошик. Молодчинка. Дивимося уважно. В першому кошику у нас зображені овочі, а в другому у нас зображені фрукти, так? Ось наші овочі і фрукти трішки помирилися і на групи поділилися. А тепер у гру пограємо, картинку зайву відшукаємо. Ану, дивись, Єсенія, уважно. І яка в нас зайва картинка буде? Ану, дивись уважно. Що в нас тут зайве? Огірочок, м'яч.
Мальчик.
Молодчинка. Тому що м'ячик – це що? Іграшка. Так?
Ручка.
Так. А огірочок та помідор у нас що? Овочі чи фрукти?
Овощи.
Молодчинка, яка ти розумничка. Дивимося на наступну картинку. Дивись уважно. Що ти бачиш на картинці? Персик, яблуко і,
Привет.
і зайчик, так? Зайчик. Що буде в нас тут зайве? Яка картинка зайва, Єсенія?
Зайчик.
Молодчинка. Тому що зайчик – це у нас що? Тваринка, так?
Да.
Молодчинка. Дивимося на наступну картинку. Дивимося, що ж у нас тут зайве? Яка картинка? Ну, уважно, давай переди, назвемо їх. Це що у нас таке жовта соковита?
Груша.
Груша. Червона кругла – це що у нас?
Помидорка.
Молодчинка. І остання картинка – це у нас сли...
Слива.
Сливка, молодчинка. А ну дивись уважно, яка ж картинка у нас буде зайва тут?
Груша і слива – це в нас що? Ову... Ой, фру, вибачте, фрукти, так? А помідор у нас це овоч, так?
Пока. Зайная.
Що зайве? Помідор.
Помидорка взяла.
Ой, яка ти розумничка, молодчинка. Добре, і наша остання картинка. Дивимося уважно. Давай назвемо, як називаються у нас тут овочі та фрукти. Капуста, так?
Капуста, морковь,
Далі. Молодчинка. І пе молодчинка.
персик,
А ну тепер подумай уважно і подивися.
персик,
Ой, яка ти молодчинка, молодець. Молодець. Далі дивимося. Скажи мені, будь ласка, а як називається людина, та, яка доглядає за городом і садом?
Фермер.
М? Як називається?
Скажи деда.
деда,
<laughs> Дід. Добре, а давай я тобі скажу. У нас називається та людина, яка доглядає за городом і садом, називається за городом доглядає огородник, а за садом доглядає садівник. Д- Зрозуміла? І ось вони тебе, тебе запросили пограти ще в одну гру. Ану, давай пограємо, і ти відгадаєш, який овоч та фрукт заховався у нас в картинці. Ось подивися, що у нас заховалося тут? Що в нас зображено чорненьким?
помидорка,
Молодчинка, молодчинка. Ану, наступна картиночка, дивися. Ось наша помідорка, бачиш, яка червона заховалася, гарна. Дивимося наступну картинку. Що в нас заховалося?
яблоко.
Молодець, молодець. Ось наше яблучко жовтеньке, так? Гарне. Ось подивися, прийшли до нас наші садівник і наш огородник, які тебе на гру запрошували. Подивись, за ого- городом доглядає огородник, поливає, бачиш, морквинку, а за садом доглядає садівник. Ось такі вони, так? Роботящі такі люди, так? І щоб у них уродив гарний урожай, щоб овочі, фрукти були гарними і не сперечалися, треба, щоб садівник та огородник були які? Роботящі, так? Працьовиті, дбайливі, доглядали за своїм е, о, е, городом та садом, так?
Добре, давай послухаємо віршика, ти трішки відпочинеш, а я почитаю. Добре? Усі ми добрі, соковиті, стиглі соком всі налиті. Ми відомі діточкам, любим друзям, малюкам. Знають Оля, Петрик, Ніна, в нас багато вітамінів. Ми корисні для усіх, для дорослих і малих. На городі та в саду ми зростали. Промінь сонця, ой, нас саджали, доглядали. Промінь сонця зігрівав, теплий дощик поливав. Так що потрібно, Єсенія, нашим овочам та фруктам? Ось подивись. Що нам потрібно?
Сонце.
Сонечко, молодчинка, і
Дочек.
дощик, так, щоб вони добре росли, зростали, набиралися соку. Нам потрібно для наших овочів та фруктів сонечко та дощик. Ось подивися, яке гарне сонечко і який гарний дощик. Що ми можемо дати, яку пораду нашим овочам та фруктам? Щоб вони що? Не сперечалися більше, так? Скажемо їм, досить сперечатися, досить вихвалятися. Всі ви овочі чудові та фрукти, так? З вами будемо ми здорові, так? Треба їсти всі овочі та фрукти, набиратися вітамінок від них, так? Всі вітамінки повинні ми їсти, і тоді ми будемо здорові, радісні та щасливі. Добре. Сьогодні ми з тобою, Єсенія, говорили та, про овочі та фрукти, так?
Да.
Що треба робити, щоб бути здоровими? Ану, скажи мені, їсти що? Що їсти?
Вот и восемь.
Молодець, яка ти розумничка сьогодні.